Псалом 99. Господь царує, нехай тремтять народи, його престол над героями, нехай здригається земля. величний Господь на сьогодні Він піднесений над усіма народами, хай славлять Твоє велике ім'я, адже воно грізне і святе, сильний цар, який любить справедливість, ти встановив праве суддя, і в якої. Виявляєш право та справедливість, Звеличуйте Господа Бога нашого, поклоняючись біля підніжжя його стіп. святий він, Моїсей і Аарон серед його свят... священників. Самоїл серед прикликаючи його ім'я, вони волали до Господа, і він їм відповідав, промовляв до них хмарного ставку. То впав. вони дотримувались його наказів і заповіді, які він їм дав, Господи Боже наш, Ти відповідав. їм, Боже, ти був для них, Богом, прощаючим, хоча й карав за їхні провини. Звеличуйте Господа Бога нашого, поклоняючись на його святі горі, бо Господь наш Бог святий. Амінь.